Увечері 16 вересня в Офісі президента відбулася зустріч Володимира Зеленського з фракцією «Слуга народу». Формат був офрек, і про перебіг можна дізнатися лише зі слів учасників та їхніх колег по парламенту. На зустріч із президентом прийшло близько 130 депутатів із 230. Частина слуг виїхала за кордон, частина вже майже не відвідує Верховну Раду. Активних членів фракції залишається близько 180. Але без підтримки посіпак з інших груп, зокрема колишньої ОПЗЖ, слуги давно не здатні набрати необхідну кількість голосів за будь-який закон. Офіс президента вирішив зробити захід закритим. Телефони в депутатів перед входом відбирали примусово. Тих, хто запізнився на 5 хвилин, взагалі не пустили. І це попри те, що людей в залі бракувало настільки, що їх навіть пересаджували вперед, щоб створити ілюзію повної зали. Зі слів учасників, президент і депутати живуть у різних реаліях. Їх турбують зовсім різні проблеми. Провладні канали підкреслюють, Зеленський закликав депутатів працювати, а не готуватись до виборів, про які під час війни говорити беззмістовно. Лише кілька питань до президента були по суті, решта не входили до його компетенції. Наприклад, пропозиція віддати квартири Верховної Ради військовим або скарги на ігнорування з боку голів обласних військових адміністрацій. Такі звернення розчарували Зеленського. Натомість важливим для президента було підготувати депутатів до можливих невигідних умов мирної угоди з Росією. Про це раніше говорив Давид Арахамія у партійному чаті, згадуючи складні територіальні рішення. На зустрічі це вже озвучив сам Зеленський. Йдеться, очевидно, про можливі поступки територіями. Президент пояснив, поки фронт тримається, можна сподіватись на прийнятні умови миру. Але якщо справи на фронті погіршаться, Раді та Кабміну доведеться ухвалювати важкі рішення. Для цього потрібна буде і монобільшість, і більшість у парламенті. Саме тому Зеленський закликав до консолідації та єдності проти зовнішніх і внутрішніх ворогів.